Доброго вечора, ми з України.
Метро – місце, де після початку повномасштабного вторгнення відродилося творче життя. Тут можна не хвилюватися за свою безпеку та відчути минулі безтурботні дні.
Швиденько повернуся я живий.
Нашим департаментом молодіжної політики і департаментом гуманітарної політики проведено вже понад 10 заходів за участі міського голови, за участі відомих представників шоу-бізнесу.
Саме молодь виступила ініціатором культурних заходів, допомагала організовувати та реалізовувати проєкти під землею. Метрополітен не припиняє свою роботу навіть під час концертів, адже перебувати на станціях безпечно. За цим дуже пильно слідкують як організатори, так і представники електротранспорту.
У метрополітені є лінія, за яку не можна переходити навіть під час перебування на якихось заходах. Це пов'язано з тим, що повітряні потоки при прибутті потягу можуть зашкодити людині. А також наші працівники, працівники муніципальної варти, національної поліції, вони запобігають будь-яким іншим небезпекам для містян.
Наступний захід у підземці відбудеться до Дня молоді.
Буде задіяно 4 станції метро, на яких будуть представлені молодіжні локації, і так само закінчиться це великим концертом за участі відомої виконавиці, відомого виконавця.
Слідкувати за наступними проєктами можна на сторінках департаменту. Доєднуйтесь за QR-кодом.